шістдесятичотирирічна Галина Михайлівна все життя прожила у селищі Цибулів. Каже, тут народився і її батько. Пригадує, як він розповідав про заможну єврейку Естер, у якої його тітка працювала хатньою робітницею.
І батько приходив туди зі своєю сестричкою, бо його тітка була хатньою робітницею цих євреїв. І єврейка завжди так з добрим серцем відносилась і говорила, що Ганю, дай дітям чаю, печива, цукерок.
Тоді, додає, на території Монастирищини євреї займалися переважно торгівлею. Частина людей працювала на Цибулівському цукровому заводі.
А якщо взяти, наприклад, такі села Лукашівка, Терлиця, Сарни, селище наше Цибулів теж проживало до війни багато євреїв. В основному вони займалися тим, що вони торгували, виробляли предмети побуту, торгували і працювали в промисловості.
Галина Михайлівна переказує спогади нині вже покійного Михайла Камінського, єврея, якому вдалося вижити під час масового розстрілу. Він написав книгу «Монастирищенський яр», де розповів про ці вбивства.
Це колишня була контора, а колись її називали білою казармою. Приїхали багато машин і з тієї казарми почали вигонити людей. Їх садили на машину і вивозили і розстрілювали, мабуть, по Поперечному Яру. А за що їх розстріляли? За те, що вони просто були євреї.
Галина Тимошенко додає, Михайло Камінський разом з матір'ю і братом теж були в колоні, яку вели на смерть.
І вони цією колоною з балки і Вахни, Цибулів просувались до Великого лісу. І коли вже, мабуть, вони виходили з Великого лісу, то мати Роза відштовхнула і спасла двох своїх синів, Михайла і його брата, а й саму матір погнали в Поперечний Яр і розстріляли двадцять дев'ятого травня сорок другого року. За одними даними, там розстріляно біля шести тисяч людей.
За словами Галини Михайлівни, у селі Терлиця теж є місце масового розстрілу євреїв. Про це й розповіла вчителька історії Надія Біднячук.
І каже, що, мабуть, не тільки терлицьких євреїв, а євреїв, які гнали з Вінниці, їх теж розстрілювали.
Пам'ять загиблих євреїв у Монастирищенській громаді вшановують двадцять дев'ятого травня, у день масового розстрілу. Лілія Джемесюк, Суспільне новини, Черкаси.